Канапки з буряком та вишнею – це пікантність в простоті. А відшукали ми цей оригінальний суто український рецепт на гостинній Ічнянщині. Насправді поєднання овочів з ягодами дають неймовірний смак та аромат, кажуть винахідливі ічнянці. Солодкий бурячок та кислувата вишня – саме те, що потрібно для легкої закуски. А щоб урівноважити смак, варто додати ще й вершкового сиру та прянощів, намастивши цю смакоту на хрусткий хліб. Виходить просто ідеальне поєднання.
Вишні, основа, бурячок. Потім це все збивається блендером, нарізається кубиком бурячок і крем-сир. Ну і, звісно, багет. Багет намазаний, змащений оливковою олією, прованськими травами, базиліком, орегано.
Ічнянські канапки з бурячком та вишенькою – це не лише смачно, але й вітамінно. Їх у першу чергу пропонують красуням, бо від цього кулінарного шедевру не повніють. Та й про корисні властивості бурячку всі добре пам'ятають.
Бурячок корисний, відварний, це для печінки, для піджелудочної дуже корисно. Тим більше зараз осінь, якраз достиг свіжий бурячок.
Хотіли лишити рецепт цієї смакоти в секреті, та приїхали журналісти і розповіли його на всю країну, жартують ічнянці. І якщо телеканал ТІМ по секрету розповість, як готувати вітамінні канапки жителям Чернігівщини, то Костя Грубич прорекламує їх на всю країну.
Оля, за законами Ютуба треба покуштувати, щоб люди повірили, що це дійсно, як це, їстівне.
Куштуйте смачно.
Я не просто знаю, що воно їстівне, воно таке, що я хліб взагалі-то стараюся не їсти. Але заради вас, заради цієї смакоти,
Скуштуйте. Ой, як хрумтить. Смакота.
це капець. Це що з чимось? Буряк і солодка вишня. Сам бурячок такий солодкуватий, класний.
Солодкувато, да.
Це на ваших ґрунтах виросло?
Звісно, на чорноземі.
Клас. А ну прорекламуй Ічню. Чим хороший ваш край? Ой, сміється гарно. Чим хороша Ічня?
Ой, славна. Грунтами, там дуже родюча земля. Вроджується такий гарний бурячок, смачний, червоненький.
А на городах ростуть ось такі бутерброди.
А на городі.
Вже готові. Так що приїжджайте в Ічню, тут є чому здивуватися.